9 ранку слов'янські комунальники вже косять траву на вулицях міста, обрізають гілки аварійних дерев, прибирають тротуари та дороги.
С той стороны пока не то.
Да,
И ту сторону тоже. Вот видишь, где с Асфальта торчит.
ту сторону.
А потом уже сюда пойдешь.
Ага, хорошо. С асфальта торчит.
Всё.
Саму бордюрку брать.
Да, сначала прибордюрку, бордюрку, а потом уже будешь серединку.
Есть, товарищ командир, сделаем.
Весною, влітку, до самої глибокої осені косимо траву, дерева аварійні прибираємо, облагороджуємо місто, щоб людям було гарно і нам приємно. Люди навіть дякують, коли приходять. Дякуємо вам за роботу зроблену.
Сажаем деревья.
Саджаємо дерева, кущі, поливаємо. Ми ще займаємось обслуговуванням світлофорів.
Ірина Правило каже, наразі на підприємстві працівників вистачає.
Мене центр зайнятості влаштував сюди на соціально корисні роботи, скажімо так. У зв'язку з війною роботи як такої немає, і тому центр зайнятості допомагає таким людям, які залишилися без роботи, та влаштовує їх у тому числі в благоустрій. Робота важка, але мотивує те, що ми робимо місто чистіше, краще.
За словами Ірини Правило, із початком повномасштабної війни у комунальників додалося роботи із ліквідації наслідків ворожих обстрілів.
Під час військових дій у нас є будівельна бригада, яка працює після обстрілів. Зашпаровуємо вікна, двері, допомагаємо людям, дахи ремонтуємо. Також у нас іде впорядкування пам'ятників хлопцям, які загинули з 2014 року, які по нашому регіону, району загинули за нашу Україну.
Евакуюватися зі Слов'янська, каже Ірина, наразі не планує.
Про евакуацію під час військових дій я не думала, бо у мене на першому плані це робота. По-друге, у мене тут батьки літні, я не могла їх залишити. Також дуже вболіваю за своє підприємство, щоб воно процвітало, і всім, чим можу, допомагаю нашому місту.
А куди евакуюватися? Куди, навіщо? Це наше місто, ми тут виросли, народилися. Навіщо з міста тікати? Що буде, те й буде. Я думаю, наша армія переможе, сподіваємось на це. Хлопці гинуть, шкода хлопців молодих, самі розумієте, а війна є війна. Багато горя наробила, багато будинків зруйновано, людей багато загинуло.
Працівники цього комунального підприємства обслуговують місто Слов'янськ та населені пункти Слов'янського району. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Анастасія Галасюк, Юлія Бітімєрова, Данило Черниченко. Суспільне новини Донбас.